Галя і Іван перший раз уєдинились. Ну ще ж не одружені нічого. В кімнаті там у себе там заховалися. Галя каже: "Та я ж не займана, ну як це, Ваньку, ти будеш оце той?" Він: "Та я легенький, я так на, гол- на голову <laughs> зайду на головочку, я глибше не вскочу". Ну давай, ну, ну давай тільки я буду руками держати. Я буду отак двома руками візьму, щоб ти глибше не заскочив. Ну хорошо, ну понятно, що Ваня отак на, блядь, пурнув по самі вінця, туди, туди. О, Галя, реве: "Боже, я вже не, не займана, ти, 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 не за мене, ти мене не візьмеш, ти мене, це не жизнь, так не буде, так не це". Іван: "Та підожди, ми ось заведемо, ми будемо курей держати, ми будемо кролів держати, ми ось волів будемо держати, ми коров будемо, ми свиней будемо держати, ми все будемо на хазяйство будемо, ми все держати". Мати відкрива двері: "Блядь, кого ви там, блядь, будете держати? Ви, сука, хуй двома руками не вдержали".